Сьогодні 28 вересня, і я вирішила приїхати в комітет соціального захисту, той, який мене курує у справах біженства, допомагає у пошуку першої роботи. Тут будуть проводитися і англійські класи очно. Тому я вирішила проїхати, подивитися, скільки часу у мене займе відстань від того місця, де я живу, сюди, і використати для цього мій новий транспортний засіб. От зараз хочу його показати вам. Ось мій новий скутер, електроскутер, який має набагато більшу, скажімо так, можливість їздити на далекій відстані, більш міцний, більш крепкий, ну, що тут ще можна сказати, краще розвиває швидкість і зберігає достатньо багато потенціалу для того, щоб доїхати сюди і повернутися назад додому. До речі, ця відстань тут склала до цієї будівлі. Вона знаходиться на Bascom Avenue 1210. Така двоповерхова будівля, і відстань склала 4,6 милі сюди. Тобто, якщо б я добиралася на транспорті звичайному, я би витратила десь трохи більше години, тому що треба робити одну пересадку, два автобуси, які їздять в певний час, і треба вийти з одного, пересісти в інший. Якщо пішки йти, то це, мабуть, години дві, не менше. Машиною, звичайно, швидше 25 хвилин. Велосипедом теж показую 25 хвилин. Насправді я їхала сюди, так, не поспішаючи, їхала годину, тому що трафік достатньо сильний. В деяких місцях я їхала по дорозі, де їдуть машини, тобто там, де були можливість відмітки для проїзду велосипедом, то там я їхала. А так, в принципі, я їхала по бульварам. Але ж на цих бульварах він складається не суцільна асфальтова доріжка, а з таких кубиків. І тому десь вище, десь нижче. Розвити швидкість важко. Тільки на рівній дорозі можна десь розвивати достатню швидкість. Тут, звичайно, такого не виходить. Тому я і витратила годину, щоб сюди добратися. От. Насправді дороги кругом ремонтуються і весь час приходиться десь об'їжджати ці певні участки, які перекриті для шляху. Ось, до речі, попереду у мене якась школа. Знову ж таки, зараз діти виходять, закінчилися навчання сьогодні. Хто в машину сідає, хто на велосипедах, хто пішки. Ось там група дівчат і хлопців, це вони виходять зі школи. Я повинна сказати, що я задоволена своїм новим придбанням, новою технікою. Він мене влаштовує. Звичайно, він трошки, ну, не трошки, а набагато важчий. Десь біля 38 кілограмів важить мій новий скутер. Але розвиває хорошу швидкість. На хороших участках дороги я могла би швидко проїхати. От, так що зручно, зручно. Все-таки подолати почти 5 миль і не залежати від громадського транспорту, це того вартує.